Чому протестантські країни більше розвинуті? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне із тих питань, яке хвилює багатьох істориків, економістів і навіть звичайних людей. Чому більшість протестантських країн є більш розвинутими? Як сталося, що такі країни, як Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, скандинавські держави стали потужними економічними і технологічними центрами? Чи є в цьому заслуга релігії, чи це просто збіг історичних обставин? Давайте розбиратися разом, спокійно, крок за кроком. Історичний контекст. Щоб зрозуміти коріння питання, варто згадати події шістнадцятого століття, коли в Європі почалася реформація. Мартін Лютер, Жан Кальвін та інші реформатори виступили проти певних практик католицької церкви, закликавши до повернення до Біблії і до більш особистої віри. У чому була ключова різниця? Протестанти наголошували на особистій відповідальності кожного перед Богом. Вони закликали кожного читати Біблію самостійно. Це вимагало масової грамотності, і саме з цих мотивів почали відкриватися школи. Реформація сильно вплинула на країни Північної Європи – Швецію, Нідерланди, Англію, частину Німеччини. Саме там почалося формування нової культурної моделі. Протестантська етика праці. Тут варто згадати відомого соціолога Макса Вебера, який у тисяча дев'ятсот п'ятому році написав працю «Протестантська етика і дух капіталізму».